Алілуя, вітаю вас, возлюблені Божі. Алілуя, народ Божий. Бог любить тебе. Бог завжди любить тебе. І Він в цьому не змінюється. Ми можемо змінюватись. Ми можемо не приймати Божу любов. Ну, да, те, що Бог нас любить, це не означає, що ми можемо все робити, що завгодно. Благодать не для гріха. Ісус Христос не є служителем гріха. І віра, вона двіжима любов'ю. Я трошки хочу зараз сказати про віру. Віра, вона здійснює те, чого ми очікуємо. Є знання від віри. Є бажання нашого серця, які приходять від нашої віри в Слово Боже, від нашої віри в те, що Бог є любов, що Ісус Христос, Він Господь. Є бажання від віри в ім'я Ісуса, від віри в обітниці Божі. І віра – це образ життя. Це не означає, що людина все знає про віру. Ні, нема такої сьогодні людини, яка все знає про віру. От віра – це от це, от і все. Віра – це кожного дня наше вчення, вчинки, поступки, рішення. Це кожного дня наша віра в Слово Боже. Коли ми кажемо про те, що буде все добре, ми християни, то ми це кажемо не просто того, що ми це, ну, знаємо, так чули в Слові Божому, так є, хтось сказав. Ні. У нас є основання – віра в Слово Боже. Тобто у кожного народженого згори є основа – віра в Слово Боже. І тому ми, народжені згори, можемо казати, що Бог Він захищає, що Бог Він зцілює, що Бог щось припиняє, що Бог неблагоприятні обставини може перевернути в добрі події, тобто змінити. Тому що у нас є віра в Слово Боже. Тому ми, народжені згори, можемо так казати. Віра, вона здійснює Бога на цій землі, господство Ісуса. Віра зупиняє. Почитайте одинадцяту главу послання до євреїв. Там написано, що вірою вони зупиняли царство, вірою побеждали, вірою угашали. Да, там також є такі люди, які, будучи в вірі, все одно терпіли якісь такі гоніння. Но вони пробували бути в вірі. Но сьогодні у нас є більше. Більше, ніж у тих людей, які були в Ветхому Заповіті, і свідоцтва яких ми читаємо. У нас є повна віра. Да, тоді у людей не було повної віри. Тобто повна віра – це означає, що у нас є вся Біблія. У нас є послання Нового Заповіту, у нас є воскресший Ісус, у нас є ім'я Ісуса, у нас є Дух Святий, в нас з нами. Алілуя! І віра, вона двіжима любов'ю. От про що я сьогодні хочу коротенько сказати.
Що віра, вона двіжима любов'ю. Любов'ю від серця. І любов – це не просто обов'язок. Це навіть не обов'язок. От я должен, повинен любити, от я повинен прощати. Я повинен бути добрим. Ні. Да, це наше рішення. Ну це не просто обов'язок, як, як щось нам нав'язано Богом. От ми повинні це робити. Да. Не оставайся должним нічого, окрім взаємної любові. Тобто наша відповідь на людське, те, що нам можуть чинити люди, це любов Божа, яка в нас. І не завжди буде просто і легко любити. Не завжди. Но ми завжди можемо її практикувати. Вірою в Слово Боже, довіряючи Духу Святому, розмишляючи над Словом Божим. Шаг за шагом дійсно практикувати любов Божу, ми будемо в неї розвиватися, наші емоції будуть змінюватися, наше восприяття окружаючого міра буде змінюватися. І віра, вона, яка досягає, яка зміцнює, яка змінює обставини, яка побеждає, яка здійснює Божі обітниці, яка являє Бога, Господства Ісуса, ця віра двіжима любов'ю. І ця любов, вона не постижає. Во ім'я Ісуса. Амінь.